А вы можете мене навчити говорити, ну, бо я міг із закарпатської по-англійськи? От мене се інтересує. От я знав по-закарпатськи, а хочу дуже по-англійськи. Чи мож посяк?
Да, конечно. У нас есть преподаватели,
А знаєте, а по-закарпатськи знаєте говорити?
Да, у нас есть преподаватели, которые ведут на украинском языке.
Добре, добре. Я вас звідав, што означає слово парадичка?
Извините, но я менеджер. У нас есть преподаватели.
Та вы менеджер, ну та най ся не приказує, вы менеджер. А палачинтовка, ну вы всьо маєте знати. Што означає по-закарпатськи слово палачинтовка? Переведіть по-англійськи.
Извините, но я менеджер.
Так вы менеджер, я менеджер. А што означає слово кендериця? От слово кендериця переведіть по-англійськи. Я хочу се знати.
Извините, но я некомпетентна в этих делах.
Ні, ну то як некомпетентна? Та видите, вы дзвоните, вы всьо звідаєте, вы всьо предлагаєте. Я кажу, што я йду, но я говорю по-закарпатськи, розумієте? Я по...
Да, конечно. Это
Ну, а вы мене навчіть із закарпатської по-англійськи. Я дуже хочу в Англію йти на заробітки, та можу я піти?
Я вас понимаю. Я передам вашу информацию учителю по английскому языку. Он с вами
Або навчив по-закарпатськи, іменно, бо я не розумів. Я живу дуже високо в горах, там говорять сугубо по-закарпатськи. Милай, кендериця, палачинтовка, оці слова переведіть по-англійськи і всьо, туды я нараз уже у вас.
Понимаете, я менеджер.
Та вы менеджер, вы менеджер.
Информацию.
А луйтра, што означає слово луйтра? От переведіть мені, будьте добрі.
Извините, мой родной язык русский.
Ну, а видите, вы вже по-руськи тепер, то всьо. А перше сте казали, што вже знаєте по-закарпатськи. А тепер я по-руськи говорю, я по-сякому, по-такому. Та на што говорите?
У нас есть преподаватели, которые ведут уроки на украинском языке.
А по-закарпатськи?
Я могу записать вас именно к ним.
Та не український, закарпатський. Іменно закарпатський мене інтересує.
Скорее всего, есть и такие преподаватели. У нас 500
Є штось по-закарпатськи? Та най дзвонить закарпатське, от се най дзвонить, кідь знає по-закарпатськи говорити, а може ня навчити.